Ой, біжу, біжу, біжу. О, хто воно? Та, О, Да, Дата, мілочка, підожди, зараз води нап'юся. Ага. Здоров, Таміла. Та захекана, а це тільки шонінку з двору виштурляла. Сьогодні утра витягала картоплю з погреба і сіла перебирати. Не, не посадкову, ми прямо з погреба садим. бо я ще з посадковою баблялася. то що їсти, то гниляче повідкидать то, що о, і тільки сіла таміла, аж бачунінка летить. Видно, що вже заряжена. Що це там уже, думаю, таке на цей раз? Коли що ж ти думаєш, та міла? Влітає вона в двір і починати лисуватися на весь куток, мов чого ти чіпляєшся до мого Миколи? Мені каже, люди сказали, що ти до нього на пошті загравала. Це вчора та Міла їздила на пошту за світ платить, а він стояв послідній в очереді. Ну, я зайшла і спитала, хто крайній. Ще що там щось пошуткувала до нього, я вже й не пам'ятаю, і все. І це ж ти представляєш, Таміла, хтось узяв і доклав? Ну, та хто? Це коли б не Любка, Вона там стояла, того ротяку роздявила, а вони ж нінкою подруги. О, і вона як залетіла, та міла, як почала взивати мене всяк. Та будь, ти, кажу, проклята разом із своїм Миколою, якби він тобі вже й на шиї повісився. Та не чорти наче матір він мені встрав станіла, аби це ще хоч що О, а воно та нінка така, як кібець. Лізабет биться, береться аж до самої пики, так як схватила ціпок у нас стояв під хатою, ще бабусян. Вони все туди ставили, тоді їх не стало, а і досі там стоїть. Так я як схватила. ну ну вон з двору падлюка, щоб і не воняло. Бо щось як захватю, то міста живого не останеться. Гнатиму через усе село, як сирливу кішку. О, ну так а що робить та міла? Вперезала її пару раз по спині, то вона вшилась. А мене ж уже сорамно розстеліпало, понімаєш? То я зайшла в хату. Думаю, посидю та може хоть трохи вспокоюсь.